На фоні того, що відбувається в нашій країні, і коли ти шукаєш хоч щось позитивне в новинах, і розумієш, що позитивного немає, а чим далі, тим у тебе просто волоси дибки і жах, що, що коїться і до чого ми йдемо, мовчати просто не можна. Єдине, що нам ще не зробили, це не заліпили рот скотчем і не наділи кайданки. Я сподіваюся, що так не буде, але все до цього йде. Кайданки вже одягають на військових. При тому, що війна не закінчилася. І ми не знаємо, коли вона закінчиться, і ми не знаємо, як вона закінчиться. А військові діючі, не паркетні генерали, вони вже в кайданках. І ті звинувачення, котрі їм видвигає зелена прокурорська влада через своїх прикормлених, підгодованих прокурорів, ті звинувачення можна спокійно видвигати Зеленському, його п'яти-шести менеджерам, його слугам народу. Оці звинувачення можна видвигати їм. От слово в слово – ні. Для чого це робиться? Для того, щоб споплюжити велику довіру армії від народу, щоб просто споплюжити. А народ, ну ви знаєте, якщо ти будеш дивитися єдиний оцей марафон кожен день, або читати оці провладні канали, то через декілька місяців навіть, мабуть, і саму розумну людину можна зазомбувати, якщо ця розумна людина не буде читати і аналізувати нічого іншого, да? І вважати, що це у тебе є апріорі вірні новини, правдиві новини. Що ми бачимо? Ми вже чуємо в повітрі і в своїх інтерв'ю Зеленський каже, що вибори, вибори, скоро будуть вибори, місцеві будуть точно у жовтні, а ми розуміємо, що раз вони про ці вибори до, ці, до них готуються, то вони планують і президентські зробити, і парламентські, і, звісно, вони не хочуть втрачати владу. А чому? Тому що вони знають, іначе вони будуть в кайданках, в буцегарні. А не хочеться, правда же? Да? І тому вони роблять все, щоби зараз е, свідків прибрати, е, е, інших опозиції закрити рот. Єдині, хто не мовчить, це опозиція. А чим закрити рот можна? Да? Або, не дай Бог, вбити, і таке може бути, або запугати. Чим вони зараз і намагаються займатися. Не намагаються, вони цим займаються. Я хочу побажати, чесно, це вже, знаєте, сміх крізь сльози. Я хочу побажати всім, хто став на шлях боротьби за правду, Не боятися і боротися за це, і побажати сил і витримки, тому що так, будуть запугувати, за, ем, намагатися запугати тим, що будуть ем, там родичів якісь притягувати до відповідальності або ще щось. Ну, насправді, у цій репресивної сталінської машини у неї дуже багато придумано не оціми новенькими сталіністами, а тими, що були ще тридцять сьомий рік, а тими, хто був в сімнадцятому році ще до Сталіна більшовиками. Репресивна машина, все обдумано, все придумано, що і як робити, щоб з людини зробити не людину. Будемо боротися. І я дуже сподіваюся, я просто хочу дожити до того моменту, коли я побачу Зеленського і його менеджера в кайданках за ґратами, так як вони зараз знущаються над нашими військовими. Слава Україні!